Привіт всім! Вітаю вас на каналі Brick Love, і сьогодні ми будемо оглядати ось такий полібег від компанії iBlock, набір фігурок ігрових козаки. Як ми можемо бачити, це в нас ексклюзив для Аврори, коштує він там 60-100 гривень, дивлячись в якому магазині. Свої я купляла за 101 гривню. Як ми можемо бачити, в цьому полібегі у нас є три мініфігурки, два козаки та дівчина. Ну і ось є ще ось така картинка, збери всю колекцію, де можна купити ось таку чайку, мури, вежу, три фігурки та кінь. Що цікаво, що коня ось тут немає, тому що є окремий полібег, де у нас є і ось цей козак, і кінь. Тому давайте відкриємо наш набір. І ось так. Відкривши наш набір, ми можемо бачити ось такі три фігурки в додатковому пакеті. Це у нас така от дівчинка, доволі схожа на мавку, які попередньо я ось вже робила огляд на нашому каналі. Ось така дівчинка. Також ось такий козак у вишиванці. І ще один теж козак, і теж у вишиванці. Що цікаво, ці фігурки можна розібрати, якщо сильно надавити на них, можна зняти голову і зробити деякі моки, такі як ось цей чоловік я робила, і ось цей. Тобто я взяла ось таку фігурку і фігурку молодика з іншого набору iBlock і перемістила голову ось цього козака на ось цю фігурку, і вийшов ось такий мер міста. Тому ось так. Ну і, звісно, ось кінь з того полібега, за який я говорила, якого тут, на жаль, немає зараз. Ось цей полібег також він так само коштує гривень 100-120. Ось такий у нас кінь. Що цікаво, що у нього ця серединка знімається, і сюди можна поставити міні-фігурку. Але воно, звісно, в розрізі виглядає як все одно, що цього коня поранили, тому краще просто тримати коня збоку біля вершника або мати для нього сідло. На жаль, iBlock не зробили сідло, на відміну від Lego. Щодо легівського сідла, не знаю, не перевіряла. Можливо, воно можна його поставити і використовувати. А на цьому наш огляд усе. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!